Привіт, мої маленькі друзі!
Розпочалась зима. Осінь попрощалася з нами, і ми готуємось до зимових історій та пригод. Сьогодні ми завітаємо у зимовий ліс, де живуть три ведмеді.
Давайте привітаємось по ведмежому. Покажіть, як вітається великий ведмедь. Широко руки у. А тепер середня ведмедиця. О, тепер маленьке ведмежатко. І. Молодці, тепер можна вирушати у казку. Подивіться, хто тут живе. Це великий тато ведмідь, середня мама ведмедиця та маленьке ведмежатка. Скажіть, хто тут найбільший? А хто найменший? А хто середній? Давайте разом зателефонуємо ведмедикам. Привіт! Хто мені дзвонить? Привіт! Тепер ви покажіть голос великого ведмедя. А тепер маленького. Подивіться уважно, тут три стільці. Як ви думаєте, який стілець для великого ведмедя, який для середнього, а який для маленького ведмежати? Чому великому ведмедику не підходить маленький стілець? А тепер уявімо, що ви артисти у казці. Оберіть, ким ви хочете бути? Великим ведмедем, середньою ведмедицею чи маленьким ведмежатком? Уявили? А тепер виберіть свій стілець уявно. Великий, середній чи маленький. Візьміть свою мисочку, теж уявно, а я вам підкажу. Великий ведмідь бере велику миску, середня ведмедиця середню, а маленьку миску маленьке ведмежатко. А зараз розкладіть. Це найбільша миска. Кому вона? Це найменша. Кому? А це середня. І давайте розкладемо стільці. Маленька кому? Середня кому? І велика кому? І наостанок зробимо творчу роботу. Прикрась будиночок трьох ведмедів. У вас є листочок із пустим будиночком. Давайте разом домалюємо. Велике крісло для тата, середнє для мами, маленьке для ведмежатка. Намалюємо мисочки різного розміру. Розфарбуйте так, як вам подобається. Молодці, ви чудово визначаєте розміри. Ви сьогодні так гарно працювали. Дякую вам. Буду чекати фото ваших будиночків. До нової зустрічі у казці!